На 11 ранку членам дільничної виборчої комісії залишилося дочекатися всього п'ятьох осіб, тих із 135, хто сам може завітати до актової зали, бо ж решта свій громадянський обов'язок уже виконали. За що ж голосували?
Ну як за що? Щоб мир був, щоб земля, люди, щоб робота була, зарплата була, щоб пенсія була, щоб діти, які кончили вчитися, щоб їм робота була.
Все спокійно, всі завзяті, тут такі хворі, що вони з ентузіазмом, всі голосують, всі. І у нас ще зараз проходить голосування за місцем їх перебування, тобто лежачі хворі.
Таких виборців у різних відділеннях обласної лікарні 75. До кожного індивідуальний підхід зі скринькою, аби забезпечити його право віддати свій голос за того і за те, що він вважає за найкраще.
За майбутнє нашої країни хочемо проголосувати. Хочемо проголосувати, щоб медицина краще стала, щоб навчання краще стало, війна, щоб війна прекратилась, це ж взагалі. Щоб все було хорошо у нас.
Виконав свій громадянський обов'язок з вірою на позитивні зміни в країні і Микола Олексійович.
Ну, ожидаю всего самого лучшего. Думаю, что какие-то изменения пройдут. Ну, и будут, может, как и все говорят, что кто-то наказанный за Майдан. Самое главное.
Галина Семенова, Андрій Геращенко. На часі новини.